Поворотний важіль, підвісний важіль, балансувальний важіль, зіркоподібна фіксувальна ручка. Бінокулярна трубка від 0 до 210 градусів. Ручка регулювання міжзіничної відстані. Кільце регулювання діоптрій, нагвинтний наочник, шестиступеневий ручний змінювач збільшення, ручка регулювання зуму, кнопка фото-відео. Багатофункціональний перемикач. Ручка регулювання розміру світлової плями. Бінокулярна трубка від 0 до 210 градусів підвищує комфорт і гнучкість під час клінічних процедур. Ефективно зменшує та запобігає м'язовому перенапруженню в попереку, плечах і шиї у користувачів. Ручка регулювання міжзіничної відстані. Діапазон налаштування від 54 до 76 мм. Нагвинтний наочник. Відгвинтіть назовні, якщо користувач без окулярів. Не потрібно відгвинчувати, якщо в окулярах. Кільце регулювання діоптрій. Діапазон налаштування плюс-мінус 7 діоптрій. Шестиступеневий ручний змінювач збільшення. Діапазон збільшення від 1,3 до 23,5. Ручка регулювання зуму. Діапазон налаштування від 190 до 460 мм. Багатофункціональний перемикач. Дозволяє керувати рівнем яскравості. Перемикайте, щоб обрати різні режими фільтрів. Зелений фільтр покращує видимість дрібних нервів і кровоносних судин у хірургічному середовищі. Помаранчевий фільтр запобігає занадто швидкому твердінню композитів. Режим True Light уповільнює полімеризацію смол, забезпечуючи природне біле світло для кращої ідентифікації твердих тканин зуба. Режим проти відблисків ефективно усуває відбиття від поверхонь зубів, відтворюючи справжні кольори дентину та емалі для реалістичної біоміметичної реставрації. Білий фільтр з високим індексом передачі кольору для точнішої передачі кольорів. Ручка регулювання розміру світлової плями дозволяє змінювати розмір плями, щоб задовольнити потреби різних спеціальностей та процедур.
Вбудована інтегрована система Full HD відео.
Доступний опційний інтерфейс зовнішньої камери. Кнопка «Фото-відео». Довге натискання – початок відеозапису. Коротке натискання – зробити фото. Увімкніть вимикач живлення мікроскопа. Відрегулюйте положення робочого стільця. У цьому відео, як приклад, використано позицію 12 година. Відкоригуйте робочу поставу. Переконайтеся, що сидячи, коліна під кутом 90 градусів, а стегна паралельні підлозі. Відрегулюйте висоту стоматологічної установки. Розмістіть пацієнта, лежачи на спині. Відрегулюйте ручку міжзіничної відстані. Встановіть міжзіничну відстань у зручне положення і забезпечте співвісність бінокуляра. Точно відкоригуйте положення голови та тіла пацієнта, забезпечте центрування операційного поля у межах поля зору. Оберіть відповідний рівень збільшення. Відрегулюйте діоптрії. Відрегулюйте наочник. Скористайтеся ручкою зуму. Досягніть чіткого поля зору під час роботи. За потреби відкоригуйте збільшення, освітлення та фільтри. Після використання мікроскопа вимкніть вимикач живлення, накрийте мікроскоп пилозахисним чохлом і підтягніть усі демпферні ручки для наступного використання.
Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents.com.ua.